Привіт! Мене звати Ніна. Рада вітати вас на своєму каналі N.Ivanets. Підписуйтеся, ставте вподобайку, пишіть коментарі, а також не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. І ми починаємо! Отже, хочу познайомити вас з нашими домашніми улюбленцями – равликами. В нас живуть парами три види молюсків. Цепея садова, ківі і лимон, виноградний равлик, капусточка і огірок, і ахатина і макулята, Пепа і Бруно, а також купа їхніх діточок. Якщо вам цікаво, як ми обзавелися такою міні-фермою равликовою, пишіть в коментарях, і я зніму для вас докладніше відео. Тож, коли у нас з'явилася перша пара, а зараз натисніть на паузу і напишіть в коментарях ваші здогадки, яка ж саме пара була перша. Я повинна була дізнатися про равликів якнайбільше. І тепер в мене є купа цікавинок, якими я хочу поділитися з вами. Тож, топ-10 цікавих фактів про равликів. Факт перший. Равлики мають дуже високі регенераційні здібності. Якщо хижак або равлик відкусить іншому равлику частину голови або щупалець, то відкушені частини дуже швидко відростуть наново, а саме за 2 чи 4 тижні. Також муцин, слиз равлика, має дуже гарні відновлювальні здібності. Слиз равликів не викликає алергії. Саме тому равлики користуються популярністю серед фармацевтичної і косметологічної індустрії. А ще в деяких країнах існують такі ферми, на яких вирощують равликів спеціально для опікових центрів. При опіках муцин равлика зменшує біль, знімає набряк, а також покращує загоєння пошкоджених тканин. Факт номер 2. А чи знали ви, що у равликів є зуби? Багато зубів. А якщо точніше, до 25 тисяч мікроскопічних зубів. Це саме справжня тертка. Якраз цією терткою молюски можуть перетирати тверді фрукти і овочі, жорсткі рослини і кальцій. А ще вони дуже голосно хрумкотять під час їжі. Факт номер 3. Равлики – гермафродити. Тобто, один равлик може бути і чоловічої статі, і жіночої. Він має обидві статеві ознаки. Коли равлик стає статево зрілим, в нього збоку на голові під ріжком з'являється невеличкий пухирець. Із цього витікає факт номер 4. Статеві ознаки у молюсків знаходяться саме в голові, і яйця відкладають равлики також через голову. Факт номер 5. Внаслідок спарювання завагітніти можуть одразу два равлики. В нас саме так і сталося <laughs> в наших.
В середньому вагітність у равликів триває близько місяця, але якщо навколишнє середовище цьому не сприяє, то цей термін може продовжитися. Факт номер 6. Одна кладка яєць може налічувати близько 100 штук. Та не всі яйця можуть вилупитися. За теплого і вологого середовища дві клітинки в яйці починають між собою ділитися. І в яйці виростає маленьке равленя. І коли йому стає в яйці вже затісно, він починає собі прогризати віконце, через яке він вилазить, і потім наступні 3 дні він харчується саме цією шкарлупкою. Факт номер 7. А ви бачите оці ріжки равлика? Це його очі. Насправді равлики майже такі підсліпкуваті, адже вони бачать предмети в 1 сантиметрі від себе. Тож орієнтуються вони завжди на нюх, який у них також знаходиться в ріжках, рецептори нюху. І вони, до речі, дуже кумедно опускають ріжки, коли хочуть знайти їжу. Також вони майже глухі, тому вони спілкуються дотиками. Факт номер 8. Найбільший равлик – гігантський австралійський трубач. Він навіть потрапив у книгу рекордів Гіннеса. А найменший равлик – Августопіла домінікає. Назву я прикріплю сюди, тому що я не дуже розумію, чи правильно я це вимовляю, чи ні. Виправте, якщо знаєте. Він не перевищує і пів міліметра, і знайшли його в зразках ґрунту в Китаї. Факт номер 9. Виноградні равлики живуть в дикій природі приблизно 7-8 років. Але за великої вдачі, якщо їх не з'їдять хижаки, вони можуть легко прожити і до 20 років. Також є зафіксований рекорд, коли равлик дожив аж до 30 років, але це було в домашніх умовах. І останній факт номер 10. За несприятливих для виживання умов равлики впадають в сплячку і закорковують ракушку вапняним корком. В сплячці вони можуть провести аж до півроку. Та якщо навіть на вулиці буде мінус 128 градусів, саме в сплячці равлики можуть пережити таку температуру. На цьому все. Пишіть в коментарях, який саме факт про равликів вам сподобався найбільше, що ви про них вже знали, та завели би ви равлика як домашнього улюбленця вдома. Тицяйте вподобайку, підписуйтеся і обов'язково тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити нове цікаве відео. З вами була Ніна. До зустрічі! Цьомкі-бомкі!